Планета кіно це щось. Я почула ваші повідомлення. Це так жахливо, що землі більше немає. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось. Виходить. Ти не єдине, хто вижив. Тіпо того. неї ніби приємний голос. Ніби якийсь прокурений. Господи, з ким я живу. Ти ж їй відповів? Говорити це не мій коньок. Почекайте, ти слухаєш платівки? у космосі? Коли на них дивишся, вони нагадують планети. Просто розмовляємо. Ого! Здається, Андрюха, ти втюрився. Бред повний. Але я бачу, коли люди не втюрилися. Макс, збирайся в подорож. Хай Бог милує. Ти реально зможеш прилетіти до мене. Твоєї смерті дуже велика. Я просто хочу підскочити, підскочити. Інколи так хочеться повернутися на землю. Подивитись, як в повітрі літає щастя. Почекайте, ти вже тут?